Аби скористатись пільговим коефіцієнтом із єдиного соціального внеску, роботодавець повинен насамперед підвищити зарплату, а якщо точніше, виконати три умови.
По-перше, база нарахування єдиного внеску в розрахунку на одну застраховану особу у звітному місяці повинна збільшитися на 20 і більше відсотків в порівнянні з середньомісячною базою нарахування єдиного внеску платника за 2014 рік в розрахунку на одну застраховану особу. По-друге, після застосування коефіцієнта середній платіж на одну застраховану особу у звітному місяці має скласти не менше, ніж середньомісячний платіж на одну застраховану особу платника за 2014 рік.
Нововведеннями розширене коло платників, які можуть скористатись понижуючим коефіцієнтом.
Тепер до них належать особи, які провадять незалежну професійну діяльність, та фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю, а також підприємства, установи, організації і органи, що виплачують допомогу по тимчасовій непрацездатності та допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Не можуть скористатися пільговим коефіцієнтом особи, які беруть добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, підприємства, установи, організації для працюючих інвалідів, а також всеукраїнські громадські організації інвалідів, зокрема УТОГ та УТОС, та громадські організації інвалідів.
Змінився порядок визначення коефіцієнта. Він не може бути меншим, ніж 0,4 до ставки єдиного внеску і діятиме увесь рік. База ж нарахування єдиного соціального внеску лишилась незмінною. Для підприємців також залишилась без змін. Детальніше про змінену систему читайте на сайті TV4.